Всім привіт! Сьогодні покажу, як я плету ось такий пояс. Знадобиться пряжка та 6 ниточок зі згином. Тут у мене коротенькі, тільки щоб вам показати. Складаю навпіл, продіваю зверху вниз на перекладинку і затягую. Так, всі 6 ниточок. 3 з одного боку, 3 з іншого. Ось що ми маємо на зараз. Тепер закріплюю плетіння. Зручно буде повернути пряжку, щоб бачити свою роботу. Ділимо навпіл. Для зразку ось цей пояс і ось цей початок. Ось так. Візерунок тут складається з двох полосок. Між собою вони скріплюються через деякий проміжок, а саме через 1,5 см квадратним вузлом. І це дає нам дірочки для накалування і для дуже зручного регулювання поясу. Тому ділимо на 6 ниточок вправо, 6 ниточок вліво. І спочатку плетемо справа репсовий шов з двома ниточками. Тобто взяли, давайте справа почнемо, крайню ниточку натягнули під вуглом і на неї наплітаємо по два вузлики з двох наступних ниточок. Тобто рух ось такий сюди, на себе і затягуємо вправо. І ще один рух такий самий, такий самий вузлик. Затягнули, відклали. Друга ниточка те ж саме. Так. І ось так. Те ж саме робимо для другої половиночки. Справа ниточку натягнули і робимо вузлик. Ось так покажу. Ось так, сюди і сюди. Ось так, сюди. І далі не переплутати, важливо, щоб було красиво, для наступної ниточки. Так, і ось так.
Тепер необхідно сплести ось ці полосочки. Справа повністю ось цю довгу, зліва проплетемо чуть трішки пізніше, після квадратного вузлика. Також натягнули в бік і плетемо репсовий вузол. Важливо міцно затягувати і рівномірно вузлики, щоб було потім красиво і міцно, і надійно. Тепер ділимо полосочки навпіл. Беремо дві ниточки зліва від центру, дві ниточки справа і квадратний вузол. Спочатку лівий вузол, робоча ниточка була зліва, тепер правий вузол. Знову поділили навпіл. І тепер можемо проплести ось цю вигнуту полосочку до краю, крайню ліву ниточку і 5 ниток на неї нав'язуємо по 2 вузлики для кожної нитки. Тепер необхідно пров'язати ось ці коротенькі шматочки, ось цей і ось цей. Для цього відраховуємо 3 ниточки, дві залишаємо з краю, на третю нав'язуємо вузли.
І те ж саме зробити з правою полосочкою. Перевіряємо, щоб було в роботі 6 ниточок. Так ми не заплутаємось. Тепер необхідно зв'язати ще квадратний вузол в кожній секції, ось тут і ось тут. Це вже готовий рапорт узору, тобто там, де візерунок повторюється. Продовження я покажу швидше і, мабуть, вже без коментарів.
Візерунок вже видно, вже маємо рапорт з двох секцій. Далі продовжуємо на нужну довжину. Тепер етап завершення і формування кінчика для пояса. Тепер тут праву сторону я вбік вже не виводжу, а скругляю до центру. Получився ось такий візеруночок, така лінія. І один із хвостиків зліва можна на праву нитку нав'язати, щоб замкнути півколо.
І тепер необхідно зробити ще мінімум один ось такий шовчик. Я почну зліва, щоб зупинитися і правим хвостиком потім перейти на ліву сторону. В процесі плетіння важливо дивитися на зворотній бік, чи не загубили ми в процесі якісь ниточки. Кінчики ниток заправляються по-різному. Є кілька варіантів. Синтетику, наприклад, можна зрізати та оплавити, притиснути. Ось хочу показати такий варіант заправлення хвостиків плетіння. Потрібно знайти петельку, в яку буду тягнути хвостик. Ось цей, наприклад. Найближче, мені здається, тут. Так, хвилинку. Так, мабуть, видно. Потрібно пройти під ниткою. І щоб не попасти в сплетіння, бо інакше не протягнеться. Я проходжу вушком голки, не гострим краєм. Потім у голку встромляю нитку, якою буду протягувати товсту нитку плетіння. І мені потрібно якраз короткі хвостики протягнути, не загубити, петельку залишити і в неї вдіти, можна підрізавши, край нитки, яку буду заправляти. Великий не потрібно, бо тяжко протягувати. В пальцях це погано тримається. Тому я наматую на якусь опору ножиці, що знайдеться. І тепер потрібно ось сюди протягнути нитку.
Це вже може бути складно, але виконати можливо. О, получається. Тобто, ось ниточка, підтягую, затягую тугіше, а потім, оскільки це синтетика, я думаю підрізати самий краєчок і трохи підпалити, притиснути, щоб вже зафіксувалося і нікуди не ділось. Ось так. Результат покажу. Пояс завершено. Нитки на зворотній бік заправлено, краєчки обрізано та приплавлено. Ну що, дякую за перегляд. Успіху, приємної, чудової творчості!